Контррозвідка Служби безпеки затримала у Харкові колаборантку, яка допомагала кремлівським засобам масової інформації виправдовувати агресивну війну проти України. Фігурантка готувала тези, які використовували у замовних матеріалах центральні телеканали Росії, зокрема щодо ракетно-бомбових ударів по критичній інфраструктурі Харкова. У своїх інформаційних довідках героїзувала окупантів та заперечувала їхні воєнні злочини. У подальшому її повідомлення розганяли в сюжетах рупорів Кремля, серед яких ток-шоу Скабєєвої та Соловйова.
За даними слідства, колаборанткою виявилась мешканка Харкова, яка передавала кремлівським медіа всі дані через так званого посередника. Ним виявився російський воєнкор, який координував свої дії із воєнною розвідкою РФ. Щоб надати інформацію ворогу, жінка вивідувала її серед своїх знайомих втемну, а також збирала новини через телеграм-канали.
Під час обшуків у помешканні зловмисниці вилучено мобільний телефон із доказами її підривної діяльності на користь РФ.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили затриманій про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність, та за статтею 436 прим. 2 – це виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників.
Наразі зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до 12 років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ у Черкаській та Харківській областях за процесуальне керівництва Черкаської обласної прокуратури.